Довголіття слухай у програмі. Лікар знає на радіо Київ 98 вісім Вітаю усіх слухачів радіостанції «Київ.ФМ» та глядачів нашого ютуб каналу. І запрошую до програми Лікар знає. Сьогодні ми будемо знову говорити про здоров'я, зокрема про роботу нашого шлунку. Дуже часто, практично кожен з нас, хоч раз у житті, відчував важкість у шлунку, дискомфорт або такий незначний біль. І ми дуже часто знову ж таки не надаємо цьому належної уваги. Мовляв, щось не те з'їли або багато переїли, а дарма бо це може бути. Ти симптоми складних патологій нашого нашої системи травної, які можуть виникати з безлічі причин, як від банальних емоцій, нервів, стресів, так і до складних причин, таких як, наприклад, там паразити в нашому організмі. Власне про е, все це ми сьогодні будемо говорити із гостем студії, якого я із задоволенням представляю: це Анатолій Доровський, директор мережі Клінік інтегративної медицини. Смартмед, професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт. Добрий вам день. Добрий день. Анатолій Васильовичу, насамперед, хочу зауважити і нагадати нашим слухачам, що ви завжди можете прийти діагностику, проконсультуватися, пролікуватися у фахівців мережі клінік інтегративної медицини SmartMed. у Києві. Їх працює дві: одна на вулиці Лютеранській, 16, Це неподалік метро Хрещатик, інша на вулиці Мостицькій, 9, Це житловий масив виноградар. Ну і дуже важливо, що всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на консультацію, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин е, хвороб, а це, як ми знаємо, надзвичайно важливо, бо е, жодної хвороби неможливо вилікувати, якщо не виявити причину її появи в організмі. Отже, телефон, за яким треба телефонувати 073 503 40 30. Ще раз нагадаю, 073 503 40 30. ця інформація прозвучала на правах реклами. А ми, Анатолію Васильовичу, як завжди, почнемо із подяк. Да. З подяки. нашим а, збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні розповідати про здоров'я, як його збрати, а не про інші справи. Це не саме найліг... час для нашої країни, але я бажаю всім воїнам ангела-хранителя, і щоб повернулися з перемогою. Як можна найскоріше ми, як завжди, наша команда приєднується до цих побажань і так само дякуємо нашим силам оборони. Анатолію Васильовичу, повертаючись до шлунку і можливих болей у ньому, є таке з дитинства. Ми знаємо, що всі наші хвороби через голову, так через наші емоції. А ще, от якщо там читати різного роду матеріали, я принаймні таке зустрічала не раз про те, що. Взаємозв'язок між нашими органами і якимись почуттями, то так, кажуть, так. типу, що шлу що через злість болить шлунок, що у злих людей завжди були шлунок. Це ні, правда не через злість. <рес> От коли виховував мою онуку, я завжди їй говорив: не треба робити три речі. Перше не обіжатися ні на кого і ні на чого. По-друге, не раздражаться, а тем паче не злиться, mm -hmm. и по-третє, не жалковаться ни на какие обставины и прежде всего себе. Ми ж себе... Жалимо так. жалімо так нам жалко себе, <laughs> нема питания. Mm -hmm. Так вот, сегодня мы поговорим о другом пункте, цього, на... цього наставления, о злисте. Mm -hmm. Вот злость. Это вызывает напруження печінки и жовтного міхура, в першу чергу. Ага. Якщо не реагувати, вот, продовжить злиться, а на жаль, это дуже часто роблять э, люди, то людина втрачає спокій. То есть э, порушення роботи якого органа визиває іншу емоцію. Бо нами управляють... Э, Гормони і нейромедіатори. І зміна функціонування якогось важливого органу приводить до зміни всієї всі регуляторної системи. Mm -hmm. А втрата спокою викликає проблеми в шлунку, підшлункової зелезі, селезинці і викликає страх. Страх породжує проблеми в нирках і січовому міхурі. Це призводить до втрати радості. Ну, яка радость, коли mm -hmm. проблеми в звісному в нижньому метаже. Втрата радості викликає проблеми серця і тонкого кишечника. Це призводить до смутку і печалі. А смуток і печаль викликає проблеми в роботі легень і, то, і товстого кишечника. Це породжує злість. І коло замкнулося. Да. Mm -hmm. И да. вот, когда вы теряете одну из этих эмоций, вы можете потрапить в коло эмоций. Для чего я говорю? Не надо злиться, не надо обижаться, надо действовать. Что такое обида? Это не сбывшаяся надежда, не состоявшаяся надежда. Будь ласка, працюйте, работайте, не злитесь, любите. Ну but... добре, а от ми зараз всі злимося, це навіть не злість, це, це ненависть, це я не знаю, що на росіян. Це так само впливає негативно? Моє uh, ощущение, ненависть це дуже міцна емоція. Ми даруємо їм енергію в цьому плані. Mm -hmm. От знаєте, як слізі якоїсь, то от відношення должно бути, як мерзості, як мерзота. А ненависть це дуже сильна емоція. Дуже мецна эмоция, и ее вытрачать на этих орков, mm. как мое мнение, это не потребно. Mm. Чисто вот с точки зрения вашего стану. Треба заниматься, заниматься в вашем жизни конструктивными делами. Рубите что-то что, -то, что, -то, что -то корыстно для людей, для своей родины, для своих детей. Корыстно. А злисть это не корыстно. А тим паче дуже часто о, злі, о, зляться на своїх собственних дітей, на друзі, на друзів, на колег. На папу. себе дуже часто. На себе. Для чого? Треба <свят> пам'ятати, що головна людина в вашому житті це ви. Як можна на себе, на саму головну людину в своєму житті злитися? Ні в коєм разі. Тобто я чи правильно я зрозуміла, що коли ми злимося, ну коли з'являється оце почуття злості, то страждає не лише шлунок, а всі да, внутрішні органи система. І шлунково кишковий тракт, і бронхолігенівий тракт, і е... статева система. Всі три основних перших три трі виділі системи у вас страждають. А це, це купа проблем для всього організму. Ну, дивіться, і оскільки ми сьогодні все-таки темою обрали роботу шлунку роботу да. шлунково тракту. кошкового. Ну, <правда> минулого разу, коли ви були в ми якраз как почали размовлять <правда> про, <правда> про то, і у нас осталась одна один шматочок цієї теми – це вплив інфекційних агентів. От зараз... Прийшли свіжі овочі, ягоди, народ там не моє, лопає все, на базарі все. Пробують сам страдаю таким. <гум> <гум> Но я тільки регулярно <гум> перевіряюся. Добре, але давайте для початку там, для людей, які не слухали попередній ефір, mm -hmm. так взагалі роль шлунку в нашому організмі. Ну, Бо ми споживачі це сприймаємо як шлунок, нам потрібен просто щоб перетравити їжу. Правильно? Ну, ну, так Ну не є? тільки ні. це само собою одна із глав. Це не тільки шлунка. От давайте подивимося ширше на яка функція шлунково кишкового тракту це, по-перше, перетворювання їжі на енергетичні субстрати і на будівельний матеріал, який нам потрібен для нашого існування. А по-друге, это найважливіший імунний бар'єр, все, що потрапляє в шлунок, должно за, там, не не нужна всякі яйця, глист, паразитів, там, бактерії. Якісь. В соляній кислоті, яка є в шлунку, має бути на, на належному рівні цієї соляної кислоти, і це має перетрав... вбивати вбивати все. Це. все. А, і крім того, слізова оболонка як шлунку, так і кишківника, це найваж... один з найважливіших імунних бар'єрів. Перший, вот все что мы едим, все попадає. Если коли оно пройде цей імунний бар'єр, далі вже в кров попадає до всіх клітин, доступ. Получается. А это друга функція імунний бар'єр. Третя функція це ми їмо, п'ємо купу. всього, Щось корисне наш організм з цього берет. смоктывается, там, перетворивается в шлунку, далее в тонком кишкевнике и смоктывается, а потом выкрестовывается как джерела энергия, або будивельный материал. А все, что нам не потребно, все выходит на выход. Это выдельная система, первая выдельная система. В организме 5 выдельных систем. Это шлунково-кишковый тракт, сича система, брон система, шкира и талимфа. Угу. Вот проблемы так и спускаются, вот как я перечислил, так и проблемы начинаются в нашем организме. Шлунково-кишковый тракт можно представить, вот если мы берем гитару, там є гриф і є струни. Mm -hmm. вот гриф – це шлунково кишковий тракт, а струни це інші системи. Нервова система, судинна система там, та інші. І коли одна струна порветься, ви грати ще зможете mm -hmm. на цій гітарі, а коли гриф поламається, ви вже грати не можете. Оце вот – це перший істочник. Ну, 90 там або більше відсотків всех проблем починається з проблем в кишково шлунковому тракте. Або в шлунку, або в печінці, або в підшлунковій залізі. І потім ці проблеми виявляються, вони впливають, огромний вплив на імунну систему, бо вона є елементом імунної системи, коли вона погано працює, у нас э, не працюет иммунная система со всеми вытекающими отсюда. И последнее э, кишково-шлункового тракции элемент э, эндокринной системы. Він регулирует наш э, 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 иммунитет, э, аппетит. Mm -hmm. Вот как мы едим, хотим ли, голод у нас постейный, голод, постей, что-то хочется перекусить, або мы поели. Утром, потім в п'ять годин поїли, двох разів нам достатньо. Оце це определяє, як працює шлунково кишковий тракт. Але це теж дуже е, пов'язано із тим, з чого ми починали, з нашими емоціями. Де. Бо коли ми в стресі, ми хочемо більше їсти, коли е, ми ну, там, щасливі. Але це людина до людини. Одна людина в стресі заїдає стрес, а інша худне голодує. Ну, Ні нічого не лізе в горлі. От це... порлянку нічого не, не лізе. От згодна, виросте. згодна. А знаєте, Антолі Васильовичу, тут до нашої розмови доєднується наш слухач Євген Чесноков, Він пише: науковці кажуть, що в людини аж троє мізків, головний спинний та шлунково-кишковий, які поєднані між собою та впливають один на одного. Ну в определенній мірі є. В смысле, ну, центральную нервовую систему никто не відменив. Це нам ба это номер один, и она, бля. А у нас существует исное в організмі автономна нервова система, на яку розум чоловіка не має впливу. Вот ваше дихання, ваше там ряд процесів, вони виконуються автоматично. Інакше людина б не, не вижила, от це пов'язано з роботою кишково шлункового тракту угу. з автономної нервової системи. Ну, це віддільне питання, це дуже велика да. тема. Ми до неї повернемося. Так, давайте, да, давайте, поки повернемося до шлунку, скажіть, будь ласка, що найбільше вбиває наш шлунок? Ну, шлунок ми от минулого разу говорили про рівень кислотності. Це дуже важливо, бо коли рівень кислотності падає, pH становиться высоким, вище, В цьому випадку у нас не перетворюються білки, не переварюються, у нас не виробляється ряд ферментів, і погано починає працювати імунна система. Оце пов'язано. А із за чего происходит підйом? наш організм налаштований на самовиживання. І коли чого-то ми там не то з'їли, або не якісь інфекційні агенти потрапили в наш організм, просто все от ми про шлунок говоримо, які там можуть бути. Це може бути паразит типу анкилостома, це маленький такий глистик, який виживає в соляній кислоті, або бактерія хелікобактер пілорі. Вот за відкриття Якой дали Нобелевскую премію, что она может привести к, к онкологии шлунку. Але Халикобактер Пилли тесты роблятся и дуже легко выявляется. Але протокол сегодня видалити, и уничтожить цю бактерию. Это Антибіотики і інгібітори протонної помпи. Такий достатньо важкий протокол. На сьогодні наші вчені розробили чудовий рослинний препарат гастрофіл, який за 5, максимум 15 днів знищує цю бактерію без яких питань, і токсичність нульова. А як її виявити? Бактериям виявляється дыхательный тест. Ага. тест. И это дуже просто. А вот э, ведносно онкелостомы с этим значно важче. Uh -huh. Ни одна лаборатория в нашей країні не робить анализа на эту. Тільки методом частотного резонанса мы бачимо, что она є. Е. А трапляется ситуация, когда э, выявили э, хиликобактер Пиллари. проликували, а результата нет. Гастрит как был, так и есть. А чему? А там э, сочетанная патология, mm -hmm. там сочетанная инфекция. Там был анкилостома и был хеликобактер пилори. Это проверить. Хеликобак... анкилостома выдаляется очень просто. Мы используем также растительные препараты, в первую очередь вытяжку с лисички. Это такой гриб, mm -hmm. все его знают, а это единый гриб, которого ни один червяк не любит. Ані ніколи не бувають черв'явими лисички. Клас, не знала. А там є алкалоїд, який знищує любов черв'ячка, в тому числі у всіх глистів. А ми використовуємо інколи там 5-10%, він міцності цього препарату не вистачає. Ми тоді використовуємо стандартні аптечні препарати там вермол, mm -hmm. вермокс, варміл, там та інші. Mm -hmm. Я зрозуміла. А я давайте тоді скористаюся. Так От а пошкоджують слізову оболонку, Що хелікобактер пілорі, що анкелостома, практично одинаково. А ця шлунка э, слізова оболонка внутрі шлунка це наш захист від впливу соляної кислоти, бо pH 1,3-1,5 в нормальному стану, а це дуже міцна кислота. Если, коли вона потрапляє на непосредственно на стінки шлунку, то вона їх пошкоджує ти виникає, то що називається гастритом. Гастрита, далі може бути язва, а далі може бути і онкологія. Так, зараз ми про все це поговоримо. Я єдине, що хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, де можна і препарати замовити і обстеження, пройти і тести зробити. Все це можна зробити в одній з двох клінік інтегративної медицини «Смартмет», які працюють у Києві. Отже, одна на вулиці Лютеранській, 16, інша на мостицькій, 9, Що дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує, то отримає 50 Відсотків на комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення а, причин хвороби, телефонувати треба за номером 073 503 40 30. Знаєте, що Антолі Васильович, вже який ефір? Хочу вам сказати, що не лише сьогодні, але й завтра. Хто до 18-ї години зателефонує? Давайте знижку, тому що завтра програма у повторі. Нема питання тому... з великим задоволенням тому... зробимо. так. Повертаючись до проблем зі шлунком, до паразитів і взагалі до симптомів, От ви сказали там, про підвищений рівень pH. Як це має відчути людина? Да? Тому що от ми знаємо, рефлюкс а, от, є, печія? Переварю... Білки починають переварюватися зі шлунку. В наше ротове пораження починають переварюватися тільки вуглеводи і жири, угу. під впливом лінвальної ліпази і амілази. А в кішківники продовжується перетворювання жирів під воздействием шлункової ліпази, а также под впливом пепсина и соляной кислоты, де натура... происходит денатурация белка и mm его -hmm. далі перетворено под впливом разрезается на отдельные пептиды. Так коли піднімається рівень PH, тобто знижується кислотність, не, из, из, из пептиногена не образуется пип, пепсин. Нема этого фермента. И у нас не перетворится. Вот э, ну, чували, НКЛ, когда там съел стейк огромный, и такое ощущение, что он пив, пив дня там лежит, а да, то и правда. целые сутки. Або поїли творог, где багато белка, а он тут как говорят, колом стоит mm -hmm. в шлунку и, и, и не рухается. А, потому что ПАЖ а, а, высокая и не перетвориваются белки. Это дуже важливо, а, чего врачи иногда назначают бетаин, плюс h-хлор, плюс пепсин таку таблетку пігулку, тому что немає, не, не выстачая кислотности. А дуже важно выявить, от чего не, не выстачая кислотности, з, з яких причин. Перш за все це інфекційні агенти. Які потрапляють. А, Погана работа сфинтера это клапан между желудком і 12-перстной, коли происходит заброс желчи в желудок, это подразненно вызывая слізові оболонки. В целом выпадку треба консультація врача, и призначає адекватное лікування. Тобто, оце оця важкість у шлунку, яку ми всі відчуваємо. Ну, правда, я не знаю, чи ви но, відчуваєте? Я но, точно відчуваю, а, а, особливо на пасхальні дні і ну, пасхальні. Так. Надо Ні, просто пам'ятати, що шлунок наш е, об'єм 0,8, максимум півтора літра, не п'ять літрів пиво, які ми вливаємо, або там вживаємо пів кабана і подібне. <падим, падим>, ну, да? Не у всіх так. От, ну слухачі думаю, зі мною погоджуються, що іноді ти її не багато з'їв. Два а питання. Так коли багато з'їв, це <падим> так, одно питання. Вот. А коли тяжесть, ти з'їв там які, якісь білки і, і, і з чого починають? Тоді починають, допустимо, там, говядину. Не, не їсти, є тільки курятину. Mm -hmm. Бо білки легче, там легше переварюватися. А желудок должен працювати нормально, він должен перетворювати mm -hmm. і баранину, і ягня, любое м'ясо. Просто ось ця важкість, вона ж з різних причин так само. А я з чого починала? З того, що ми все це відчуваємо і дуже часто нехтуємо, так? Іноді, коли швидко їси. Бувають у нас такі ситуації, коли в тебе є 5 хвилин для того, щоб з'їсти свій обід. і ти Нахопався, як кажуть в народі, і все, і в тебе важкість у шлунку. І а важливо... важкість теж тут зрозуміла. Коли образується пищовий комок в шлунку, далі через э, свінтер в поджелудочну, він передається маленькими порціями. Бо в шлунку кисло... кислотне середовище, а в 12-персний – лужне середовище. Mm -hmm. І щоб не створити, якщо э, лу... багатий э, об'єм, Об'єм їжі, перетворенный їжі, химус називається пищевой комок, потрапить в 12-перісну кишку, то тоді там будет кислотне середовище. У цьому випадку не будет в працювати ферменти пішлункової mm -hmm. залізи. Потому сошлунку организм, вот то наша автономна нервовая система и працюет, подает небольшими порциями. И коли вы нахватались, то все це, большой комок забрался, а потім, пока от он от, от, мелкими дозами, порциями в 12-ти кишку. А вот чего говорят? Шлунку? Кушать не торопясь. Ну так. А Потому, їжа що... може у шлунку загнивати? от прямо якщо довго Нет, не... в Шлунку вона не загниває, вона вот далі начинает бродити, ага. в кишки. Коли не перетворюється, коли не вистачає ферментів 12, підшлункової залізи, і вона не перетворюється, і білки починають забражувати в кишківнике. Це не дуже добре і шкідливо для нашого організму. Так, і ще от у нас буквально 2,5 хвилини лишилося, але дуже важливий симптом, ще, бо люди це відчувають і не, не завжди знають, в чому причина печія. А Печія – це частіше всього а, плохая, погана праця клапана між. С стравоху и uh -huh. шлунком. Коли он не зачиняется до конца и содержимое шлунку потрапляє в, в, в стравохид и вызывая ожог, uh -huh. вызывая печію. частіше всего, а ця погана праця может быть викликана спазмом диафрагмы. Ага. От мало хто знає. Спазм діафрагми це дуже важливо. А такий треба, на жаль, дуже мало хто вміє її розслабити. Це спеціальні реабілітологи, вісцеральні масажисти, вони це роблять. А коли зробили, здесь і зникає печія. І самое погано, коли печію гасять лужним. Якимсь речовиною, там типа соди. Соды. Да. Не... Там так називаємо кислотний бумеранг. Після вплыва соды, впливу соди, клітини залози шлунка інтенсивно починають ще більше соляної кислоти. Ну так, отже. Ніколи, будь ласка, не, не боріться, та, самолікування, не займайтеся самолікуванням, в тому числі не боріться з печією за допомогою соди. Краще приходьте на обстеження, аби зрозуміти, що відбувається з організмом, і вибудувати план, щоб від цієї проблеми позбутися. І з цим завжди можуть допомогти в клініці інтегративної медицини SmartMed. -Мед» у Києві. Їх працює дві: одна на вулиці Лютеранській, 16, інша на мостицькій. 9. що дуже важливо всі, хто сьогодні. Ні, у понеділок і завтра у вівторок зателефонують до 18-ї години. Отримають 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення хвор... причини хвороби. Отже, телефон, за яким варто телефонувати, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, Анатолію Васильовичу. Дякую. На гарну Ана... співбесіду. Дякую за важливу і цікаву інформацію. Анатолій Доровський, директор мережі клінік інтегративної медицини СмартМед, професор, доктор технічних наук, лікар, реабілітолог та ерготерапевт, був сьогодні гостем програми Лікар знає. Дякую всім, хто дивився і слухав. І до побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття. Слухай у програмі Лікар знає. На радіо Київ.